Всім привіт! Презентую вам нова поставка товару, набори сверл та біт. Є, наприклад, ось такий червоний набор. Є тримач, бачите, він усередині магнітний. Є різноманітні біти, ось такі, стандартний такий от варіант, бачите, такого розміру. Також є повздовжуючі такі. Це червоний такий набір. Є зелені наборчики, ось такі. Бачите, з маленькими бітами. Теж тримач магнітний, ось такий цей великий тримач. Той, що поменше, так само. Зараз покажу. Також є ось такий синій комплект. Тут є свердла по металу. Такі біти. Теж тримач магнітний. Усі розміри тут написані. Є така плюсова, мінусова, торкси, шестигранники такі є, такі наборчики. Що саме тут входить в комплект? Всього у даному лоті двадцять чотири таких комплекта. Ціна одного комплекту дев'яносто п'ять гривень. Ціна даного лоту дві тисячі двісті вісімдесят гривень. Ось дивіться, він отак от закривається, заводська така от штучка. За даним лотом ви вже можете звертатись до наших менеджерів або на нашому сайті, або на наших вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!